Ось такий в мене горох. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Покажу свого города. Сьогодні прибирала. Отака красоту зробила. Ще сапка валяється, ще не прибрала. О, скільки зілля. Подивіться. Жарко. Вночі гроза така була, да, Жулька? Жарко. Покажу вам всіх своїх кролички мої. Подивіться, що в мене тут є. О, бачили, куди я їх у клітку? Отак тут загородила, палочку їм поставила. І тут вони сидять. Водичка є, чи вже нема? Ще є вода, їсти. Отут мої цыплята сидять. Отут, подивіться, о, один. Їх трошки попересаджувала. О, отакі кабасі. О, бачите, як лежать. І тут кабасики. Такі о, чорненькі. Тут кабасики. Ой, спав, я спав, мама збудила. Пересадила трохи. Тут зараз їсти буду ввечері давати. Тут вже мене трошки кролички, слава Богу. Багато. Мамо, такі о красавці. Кролички в мене всі тут. Тут покажу мій город. Ой, яка морква. Зараз покажу з тої сторони. Тікає весь час, буде сидіти тут. Зараз даю, даю. Зараз по козу піду ще. Чосничок вже випускає стрілочки. Зараз покажу вам, десь я бачила, вже є.
Випускає стрілки, ми їх зламуємо. У нас уночі така гроза була. Це ж посадити нам. Тут огірки. Бачу, деякі вже виходять, може, повиходять, бо садила вже 4 рази. Захожу, заглядаю. Отакий в мене город. Дощ уночі такий валив. Пополола. Такий в мене город. Цибуля. Тільки сталося тут трошки цибульки пополоти, то все пополола. Цього року у мене гарний город. Правда, що дощі йдуть. Тут все пополено. Так і клубніка пополена, все, цибуля. Це щавель. А тут огірочки в мене є два. Подивіться ще, скільки я цих... О, бачили? Звір. Я цього звіра ось сюди. Знову банку вже накидала. Бачили, скільки їх? Мені не було коли вдень подивитися їх. Бачили? Яке звір'йо. Фу. Вони мені такі. Ой, лежать багато. Син прийде, хай позбирає, бо я гидюся їми, не можу. Я їх б'ю, б'ю, чавлю, чавлю. Тут ще багато лежить. Один. Ой-ой. Море, море, бо подивіться, моріще їх, скільки вони тут можуть бути. Отакі вже цвітуть. Бачите, вже цвіт є. О, жовтий. Є, вже цвітуть. Птічки вже ці великі, може, й не візьме. І тут лежить одруг. Їх за лапи. І сюди. Піду ще по козу. Фу. Огірочки підросли. Порвало мені пленку. Бачите, порвало. Вітер порвав. Такий в мене морква. Морква. Тут садила цибулі, її нема. Вимокла. В теплиці гурки, помідори.
А тут у мене є абрикос. Пересадити його. Отакі у мене. Зараз піду по козку. О, ще що є. Бачили? Бролірки. О, такі вже кабасики добрі. Зараз ще по козу піду, покажу. Я її вішаю такого, щоб не смоктала козочка їй. Ой, такі в нас вже кабасі. О, бачите, то були там тільки, а зараз вже о, на всю кучку порозлягалися. Вода є, вода в нас отут, отако в відрі. Пів відра. Випивають пів відра за день. Ну, вже зараз щось вони трошки менше почали їсти, бачите, жарко, роти пороззявляли. До води йдіть. Тут добре їм. Отакі в мене така картоха. Бачите, яка картошка красива. Фасолька. Йдемо по козок. Вчора покропили садочка. Тлі. Бо багато вже було. Подивіться, як нас ще накосила знов скільки о, що робиться. Море. Це наш садочок. Вже вечір. Такий ще тут. Йдемо по козочку. Мої кози. Прийшла вже забрати. Воду виносила їм. Подивіться, мене коза як ходить. Бачили? Лівчиком таким <laughs> такий вдіваю. Хай поїдять. Водички їм. О. Булічка вже не хоче їсти, вже наїлася. Не дає вона, я бачу, і спав він, а вже ті малі, мабуть, рожки, да товче її, да не дає вже. Вже завтра не буду вішати, буду бачити. Так, я її вішаю. Напишіть, хто ще так робить, щоб козюки не смоктали козу. Бачите, отако. І туди таке м'ягеньке, воно розтягується. О, не бігають. Води вдень жарко сьогодні в нас було ніч. Така гроза була сильна, а вдень жарко, водичку їм принесли.
Бачите, вони і малі нікуди не Що то ти? От мої козейки. Вже вечір, сонце заходить. Будемо додому йти. <clears throat> Отак моя коза ходить.